Починаємо якраз з моркви. І е, спочатку хочу показати вам е, те портфоліо, яке у нас присутнє для захисту моркви. Е, ви бачите, є кілька гербіцидних продуктів, є один інсектицид і є два фунгіцида. Е, гербіцидний продукт, я хочу звернути вашу увагу на Челендж. Це продукт ґрунтовий для моркви, використовується до сходів культури. Були питання, яку норму витрати краще використовувати. Челендж зареєстрований в нормі від трьох до чотирьох літрів на гектар. чотири літри – це для дуже важкого ґрунту, коли дуже високий вміст гумусу, коли він зв'язує діючу речовину, тоді можна використовувати максимальну норму. В принципі, при більшості е, з нашої практики морква все ж таки вирощується на ґрунтах більш легких, і там абсолютно достатньо трьох літрів на гектар. Це абсолютно нормально. До сходів. А по сходах ми рекомендуємо Зенкор Ліквід. Тут є таке правило сто грамів препарата на один справжній листочок. Тобто, якщо використовуємо по першій парі листочків, значить у нас двісті грамів, якщо по другій парі чотириста грамів, ну, мілілітрів на гектар. Але максимальна норма це нуль п'ять для Зенкору по сходу. Можна двічі використати нуль два плюс нуль два, але це вже треба щільно дивитися на стан бур'янів, ловити їх у фазі ниточці або е, сім'ядольок. А якщо у нас все ж таки вже пішли бур'янчики першій парі, то там треба давати нуль п'ять. По хворобах. Е, Валентина згадувала сьогодні, що Луна Експіріенс – це один з провідних продуктів для захисту овочевих і моркви в тому числі. Норму витрати ви бачите, по борошнистій росі трохи менша вона, нуль тридцять п'ять нуль п'ять, по білій гнилі альтернарії нуль п'ять нуль сімдесят п'ять. А ви бачите, що Луна Експіріенс переважає в обох цих нормах, переважає і багато інших продуктів, які зараз існують на ринку. Це стосується зараз альтернарії на цьому слайді. Це стосується і борошнистої роси, вона там надзвичайно високі показує результати. І е, дуже вона впливає на кількість товарної маси. Тобто саме товарних коренеплодів у нас набагато більше, ніж і в контролі, і ніж у е, варіанті обробки іншими продуктами. Ось бачите, як виглядає Луна Експіріенс, оброблені, е, морква з оброблених посівів і морква з контролю, яка там маса некондиційної моркви, який маленький відсоток великих коренеплодів. Ну, бачите різницю.
А як саме будувати фунгіцидний захист за допомогою е, Луна Експіріенс? У нас три базові обробки по моркві. І перша обробка починається зазвичай, це початок або середина липня. Ми дивимося, коли перші ознаки борошнистої, це перша хвороба. І ми робимо першу обробку. Ну, бажано не гратися нормами, все ж таки нуль тридцять п'ять не використовувати, дати нуль п'ять мінімум. Далі інтервал три тижні, друга обробка, далі інтервал знову три тижні, третя обробка. Три обробки на моркві – це аксіома, яка має бути для захисту проти цих трьох ключових хвороб. Середини липня три обробки з інтервалом три тижні кожна. Для того, щоб е, важливо запобігти е, виникненню е, привикання, звикання до препаратів, хоча тут два е, препарати з двома діючими речовинами, але все ж таки можна використати один раз Натіво. Натіво препарат, скажімо так, попереднього покоління, але теж добре працює по цих двох хворобах основних, по борошнистій і альтернарії. І бажано всередині між е, використаннями Luna Sensation використати один раз Натіво. Тобто йде Луна, Натіво, Луна. Норма Натіво нуль три нуль тридцять п'ять літрів, кілограма на гектар, це гранули. І бажано додати прилипач Миро нуль чотири літри на гектар для кращого прилипання. Що стосується інсектицидів, були питання по мусі, були питання по попелиці. У нас єдиний препарат зареєстрований на моркву, це Децис сто. Це піретроїд, але з дуже покращеною препаративною формою, яка дозволяє щільно прилипати до листя і до поверхні самої комахи. Ось бачите, як покриває він поверхню дрібненькими такими частинками у порівнянні з іншими продуктами. Ось він тут. Видно, як класно він покриває листову поверхню. І якщо дивимося вже на повністю систему захисту, то згадаємо, на початку челендж до чотирьох літрів на гектар, а легкий ґрунт можна три. По сходах Зенкор Ліквід нуль три нуль п'ять, орієнтуємося на кількість справжніх листочків, тобто сто грам препарата на один лист, на один справжній листок. Ну, зазвичай дві пари – це нуль чотири. І Децис Люкс ми на початку вегетації працюємо по морквяній мусі, працюємо е, е, дуже, скажімо так, орієнтуючись на цвітіння рослин, як казала Валентина, білої акації, тобто робінії. Цвіте робінія, сто відсотків у нас в цей час летить муха, але ми можемо і переконатися, що вона є, якщо ми поставимо плошечки з патокою, з мілясою, і муха обов'язково туди прилетить. Ставимо на нашому полі таку плашечку, бачимо, що летить муха. Або ще є варіант жовті пастки, тобто е, папірці жовтого кольору, такі щільні папірці, щільний папір, Він намазується клеєм інсектицидним спеціальним, то клей є пестифікс, є інші варіанти. І розміщаємо це на полі. Знов-таки муху приваблює жовтий колір. Не тільки муху, багатьох шкідників, але на моркві саме в цей час летить муха, і ми її там побачимо. Значить, зараз у нас ще є у дистриб'юторів Децис Флюкс, можливо, але основний продукт Децис сотий, як я казав, і відповідні норми. Якщо сотий – це вісімдесят мілілітрів на гектар, якщо є флюкс – нуль цілих три літра на гектар. А вже протягом сезону з'являється у нас попелиця, за яку ми теж згадували, з'являється у нас листоблішка морквяна, і якщо ми дійсно бачимо, що у нас є проблеми, ми бачимо цих шкідників безпосередньо на посівах, ми можемо ще раз додати Децис сотий або Децис Флюкс, якщо він є у дистриб'ютора, у вашого постачальника. Ну і стосовно фунгіцидного захисту, вже було сказано, три базові обробки від середини липня, Луна, Натіво, Луна. Це базова основна схема. Тепер переходимо до захисту цибулі. Тут у нас набагато все складніше, і препаратів набагато більше, і інсектицидних, і фунгіцидних, гербіциди, на жаль, у нас тільки два. Продукт Ачіба – це для злакових бур'янів, ми довго про нього не будемо говорити, тому що там абсолютно типова схема використання. Бажано тільки норму витримати від одного до двох літрів на гектар і не мішати з іншими засобами, тому що цибуля культура ніжна і гербіциди там використовуються соло, без сумішей по вегетації. А проти дводольних бур'янів у нас є челендж, він у нас зареєстрований на цибулі після сходово, дві обробки по нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. Раніше, ми пам'ятаємо, в часи наявності такого гербіцида, як Тотріл, ми працювали за такою схемою, чотири рази Тотрілом, двічі челенджем. У нас, на жаль, Тотріла зараз спектру немає, тому використовуйте продукти інших компаній, але між ними дуже бажано челендж нуль п'ять і челендж нуль п'ять. Починаємо працювати челенджем, умовно, з другого справжнього листочка. Це е, тоді, коли другий листок має довжину три сантиметри плюс. Це вважається два е, справжніх листка. І дуже важливо, щоб ми не пошкодили нашому посіву, це не обробляти цибулю у фазі батіжка. Ви бачите, я такий червоний, е, напівколо таке червоне навколо цієї фази. В цей період цибуля дуже вразлива, саме механічно, гербіцид затримується на рослинці, на цьому батіжку, і е, вона дуже важко відновлюється після цих пошкоджень. Тобто намагайтеся уникнути потрапляння гербіцида на е, рослинку в цій фазі. Ну, що стосується ґрунтового гербіцида також є препарати інших компаній з різними діючими речовинами. Одна з них тут представлена, найбільш поширена, тобто все одно спочатку працюєте, звісно, до сходів по ґрунту, до сходів культури, а уже по сходах ось двічі можна в цій низці е, обробок використати продукт Челендж. Тепер по хворобах. Бачите, тут і несправжня борошниста, і стемфіліум, і іржа, і сіра плямистість, і альтернарія, і фузаріум. Ув'янені всі ті хвороби, які згадувала Валентина Олександрівна. І я хочу звернути увагу спочатку на нашу новинку на ринку. Це препарат родини Камбаліо, а саме Камбаліо Прайм на цибулі. Це препарат, який буде діяти на пероноспору в першу чергу, на несправжню борошнисту росу. Норма витрати на цибулю його нуль шість нуль сімдесят п'ять. Це продукт е, останньої, е, е, скажімо так, останнє слово в захисті хімічному цибулі, препарат групи О С Б П I. Дуже низька норма витрати діючої речовини, оці наші нуль шість нуль сімдесят п'ять, це дванадцять-п'ятнадцять грамів речовини на гектар всього лише. І це чудово контролює несправжню борошнисту росу, але з зауваженням обов'язково треба додавати контактний продукт для цього. Ми для цього пропонуємо антракол, він водночас і цинком збагачує культуру, і е, запобігає виникненню резистентності, тому що, на жаль, е, ці е, патогени групи фітофтори несправжніх борошнистих рос, вони дуже-дуже схильні до утворення стійких штамів. Тому ні в якому разі Камбаліо соло ми не радимо використовувати, тільки в суміші з антраколом. Наступний продукт Melody Compact. Він має системну складову і провалікарб, і має у складі оксихлорид міді, тобто дві діючі речовини, зразу запобіжник резистентності, теж несправжня борошниста роса, як головна хвороба. І діє цей продукт на всі фази розвитку. І на зооспори, які зараз показані он в краплі водички. І тут і мідь працює, і всередині тканин. Перші, скажімо, сорок вісім годин після зараження, якщо ми спрацюємо Мелоді, ми доженемо інф-, інфекцію всередині. А, бачите, деформація міцелія і його загибель. Тут вже працює системна складова і провалікарб. І так само і споруляція, і там знов-таки у нас буде і, і провалікарб, і мідь працювати, і запобігати поширенню хвороби на сусідні здорові поки що ділянки. Наступний продукт ми вважаємо його основним у системі захисту саме проти е, пероноспори, і він також має потужну сильну дію, навіть не бічну, а пряму, на інші хвороби, тобто і на іржу, і на стемфіліум. Це препарат Фанданго. Також містить дві діючі речовини, протіоконазол і флуоксастробін. Дуже цікава формуляція, вони саме в формуляції знаходяться такі, як в тандемі. Бачите, да?
Вони разом, вони разом розповсюджуються по поверхні листка, вони разом проникають всередину тканин і разом працюють проти патогена. Це дуже важливо, не поодинці, як у багатьох інших продуктів, а разом, одночасно. І це, скажімо так, є запорука його високої ефективності. Проти несправжньої борошнистої роси, кажу, що це космос, це Мерседес, ми вважаємо, основний продукт, який використовується уже на останніх е, періодах вегетації, там, де вже з'являється і стемфіліум, і сіра плямистість, і інші хвороби. Проти альтернаріоза окремий е, засіб, це Луна Експіріенс, за яку ми сьогодні неодноразово згадували. І також, якщо немає луни, ми використовуємо пропульс. Це у нас про всяк випадок є реєстрація. В луні вища концентрація діючих речовин, тому вона дуже активно працює, інтенсивно, але якщо вже є на ринку дефіцит, можна використати пропульс, просто там буде вища норма витрати. І я казав за антракол, за контактний продукт з високим вмістом цинку, який теж нам покращить стан культури, крім того, що має він фунгіцидну дію. Тепер по системі загальній. Ця система, яка зараз на екрані, вона використовувалася в Нідерландах ще десять років тому. Ви бачите, тут було шість обробок манкоцебом, три обробки фанданго через раз, додавали Луна Experience, і вони були цим задоволені, все було добре. Але за десять років з'явилося чимало стійких штамів, і такий е, принцип дії вже не вдовільняє ані е, нас, ані вас, як ті, хто вирощує цибулі і хоче отримати якісну продукцію. Тому зараз у нас, ви бачите, вся ця лінієчка, вона складається з шістьох продуктів. Першу обробку ми рекомендуємо робити Камбаліо Прайм, про який я розказував спочатку. Це нова інновативна діюча речовина, дуже активна, але обов'язково з антраколом в суміші. Тобто ми робимо нуль цілих шість десятих і плюс півтора кілограма антракола. Далі можемо спрацювати Melody Compact. Це у нас виходить уже десять відсотків розміру цибулинки. двадцять відсотків антракол Камбаліо Прайм знов в суміші. І тут уже можна підключати проти альтернаріоза, проти стемфіліума Луна Experience. Далі важка артилерія Фанданго. Це тридцять-сорок відсотків розміру цибулини. Фанданго один цілих двадцять п'ять десятих літра на гектар. п'ятдесят відсотків цибулини Melody Compact.
Суміші не потрібно, там дві діючі речовини. Знов, можливо, Луна Експіріенс, якщо бачите альтернарію. І завершуємо шістдесят відсотків розміру цибулини фанданго. Приблизно так. А ще не сказав я про гербіцидний захист, упустив один момент. Ми не використовуємо гербіциди після шести листків цибулі. Нам потрібно встигнути розібратися з бур'янами до шести листків, не пізніше. Далі цибуля буде погано реагувати на гербіцид, буде сідати на тиждень, півтора. Нам це не потрібно, ми втрачатимемо врожай, вона пізніше доходить, ну, ми тої товарності вже не матимемо. Така ситуація у нас з хворобами. Тепер шкідники. Децис сотий, ми вже говорили про цей продукт, і це головний продукт проти цибулевої мухи. Цвіте акація, летить муха. Так само можемо її побачити і в плашках з патокою, з мелясою, і на папірцях жовтих з клеєм. А, ну, краще зацвіла акація, обробили моркву, обробили цибулю децисом сотим, просто орієнтуючись на фенологічні такі ознаки. А далі у нас питання трипса. У нас був проти трипса продукт Connect, і проти трипса у нас зареєстрований препарат Movento. Трипс дуже складна комаха. Складна, тому що має багато поколінь в сезоні, тому що має, як казала пані Валентина, приховану фазу в ґрунті, там її не можна дістати. І я хочу звернути увагу на дуже поширену помилку, коли вважають, що зібрали пшеницю і трипс пішов на цибулю. Ну, вибачте, трипс на пшениці виглядає отак. Це доросла комаха, це його личинка. Він одно покоління має в сезоні. І я впевнений, що ви ніколи на цибулі червону личинку не бачили. Ви бачили отаку зелененьку, і це звичайний трипс табаці. І звідки він може прийти дійсно на цибулю, це з соняшника, це з сої. Якщо у вас біля полі цибулі соняшник або соя, отут вам потрібно обов'язково постійно робити краєві обробки і по сусідній культурі, і по цибулі. Тому що звідти дійсно йде нам, може йти навала трипса. Пшениця тут абсолютно ні до чого, можете бути спокійним. Ну і тепер як само? Значить, ось схема австралійська, вони починають з Мовенто, потім нокдаун інсектицид, знов Мовенто, знов нокдаун інсектицид. Чотири обробки. Це система, яка була в Німеччині до дев'ятнадцятого року, поки в них ще був в наявності е, е, такий продукт, як Каліпсо. Мовенто, Каліпсо, Мовенто, Каліпсо. Зверніть увагу, Мовенто у них сто п'ятдесят О Д, це О Д формуляція, якої у нас нема. У нас е, В Україні зареєстрований препарат сто ес сі, концентрат суспензії. І каліпсо на цибулі у нас не зареєстровано, у нас є Коннект. І ми рекомендуємо таку схему. Мовенто, Коннект або Децис сотий, а можна додати Децис і між ними. Знову Мовенто, знову Коннект і Децис сотий. І дуже важливий е, момент. Мовенто ми рекомендуємо з Меро, причому Меро не в звичайній нормі нуль цілих чотири десятих літра на гектар, а в нормі два літра на гектар. Значить, я, на жаль, не зміг перекласти цей графік, бо він е, е, був розміщений у вигляді малюночка в презентації, але я підписав тут наші позначки, тобто Батавія – це Мовенто сотий у нас, а Мовенто нуль п'ять – це той самий сто п'ятдесят О Ді. Ви бачите, як до сотого моменту додали Меро два літра на гектар, і кількість тріпсів на рослину наскільки менша у, проти обох варіантів. Тобто без Меро взагалі не варто цього робити, а Мовенто сотий нуль сімдесят п'ять плюс Меро і надає такі чудові результати. Бачите, що ну, майже там менше одної комахи лишилося на рослинку. Так, і тепер у нас капуста. Знов таки у нас не такий широкий спектр препаратів, але є у нас ачіба так само для злакових бур'янів і низка інсектицидів і фунгіцидів. Головним інсектицидом проти лускокрилих комах на капусті є згадуваний сьогодні Белт, це препарат групи діамідів, препарат, який впливає без, е, дуже так е, швидко і миттєво майже на м'язову систему, безкомпромісно. Личинка, вона, ну, впадає в такий параліч, зменшується вдвічі в розмірах, припиняє харчування і гине через дві години. Дуже широкий спектр по лускокрилих шкідниках, тут майже всі совки, тут е, молі, у тому числі і капустяна міль. І як виглядає капуста, оброблена белтом, на тлі пошкодження е, капустяним біланом, ви бачите, да? Тут було сімдесят три всього-навсього мілілітра на гектар. Або металовідкою сірою, це також совка, яка пошкоджує капусту активно. Так само всього-навсього тридцять п'ять мілілітрів на гектар. Ми не радимо таку низьку норму, але з досвіду таке. І трансламінарний ефект, тобто якщо личинка знаходиться знизу листка, а ми зверху обробили, то белт здатен проникати через тканину вниз і там знешкоджувати капустяну міль. Припустимо, бачите, на третій день фактично він пройшов через лист і дев'яносто п'ять відсотків ефективності він е, показав. Але обов'язково додаємо проти молі, об-, додаємо знов-таки меро. На капусту можна менше, можна десь приблизно один літр на гектар. Меро до белта. Це, е, скажімо так, основний продукт на сьогодні, який у нас на капусті використовується. Його дуже важлива ознака, він не токсичний для бджоли. Тобто, якщо у вас або поряд бджоли літають, або у вас є бур'ян, який квітне на вашій капусті, то ми радимо використовувати, е, белт. Дуже схожий за дією продукт і, е, має навіть вищу ефективність – це Ваєго. У нього нижча норма витрати. В принципі, на капусту томат сімдесят п'ять мілілітрів достатньо, а белта там мінімум сто. Але Ваєго він може бути небезпечний для бджоли. Тобто, якщо у нас є, а, питання з бджолами, то ми радимо використовувати саме белт. Якщо у нас, е, немає небезпеки, що бджола залетить на наше поле, то можна спокійно використати Ваєго, і він покаже вищу ефективність, спрацює швидше, у нього вищі, е, е, ознаки, м, системні, тобто він навіть зможе трохи притримати і сисну групу. А, хвороби. На першому етапі розвитку капусти ми використовуємо інфініто. Це, е, е, захід проти несправжньої борошнистої роси. А проти хвороб справжніх грибів це альтернарія і кільцева плямистість, уже знайомі нам Луна Експіріенс і е, Натіво, і бажано це використати знов-таки з використанням прилипача Меро. Луна Experience і Натіво, ви бачите, Experience, як я казав, це останнє покоління, Натіво передостаннє, трошки слабше, але при будь-якому разі вони сильніші, ніж продукт конкурентний, який праворуч цей стовпчик, ви бачите, показав трохи нижчу ефективність. Так само і по альтернарії в іншому е, досліді. Якщо брати луну нуль сімдесят п'ять один літр, то різниця там майже два-три відсотки ефективності. І знов-таки краще, ніж е, конкурентні продукти. Тобто продукти дуже потужні і сильні. Ну, головне лишається питання, це сисна група. Да? У нас є знов-таки трипс і у нас є е, попелиця, крім совок, яких ми заберемо белтом або ваєго. Значить, в цьому випадку у нас є препарат Мовенто і є препарат Сіванто Прайм. Ми докладніше будемо про них говорити в наступних наших вебінарах, тому що там вони широко використовуються проти білокрилки, проти інших груп а, шкідників. А тут у нас попелиця і трипс. І дійсно Мовенто Сіванто Прайм. У Сіванто Прайм є хороший нокдаун ефект, але він е, не так довго триматиме захист. Мовенто нокдаун ефекту немає, він е, е, проникає в рослину, вже там починає працювати, але захист його може тривати до трьох тижнів, якщо ми, звісно, його використаємо знов-таки з прилипачем Меро. Тут ми починаємо а, працювати з шістнадцятого-дев'ятнадцятого листка уже системним продуктом. І далі допрацьовуємо вже, коли качанчик має там близько п'яти, ну, близько половини розміру, п'ятдесят відсотків від кінцевого.